Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Нагадую, у першій частині програми ми розмовляли з Іриною Фаріон, яка є громадським діячем, засновник всеукраїнського авторського проекту «Від книги до мети». Володимир Лис також з нами, журналіст, драматург, письменник. Продовжуємо. В першій частині ми розмовляли про творчість, яка, безперечно, є важлива для, для України. Зараз хотіла б я другу частину поговорити також про слово, але я, про слово як зброю у боротьбі з агресором, якого ми в даний час маємо, і чи правильною є, якщо коректно буде так поставити запитання, зараз інформаційна політика. Ось останні новини візьмемо. Сьогодні ми читаємо, що вже є заборона на трансляцію російських, до прикладу, серіалів. Чи це щось дає, на вашу думку? Хоча не всіх, до речі, серіалів, серіали про кохання.
Щось я таке чула, що серіали про любов можна.
Ось, про кохання <laughs> залишили.
Це, це одна із най... це, це єдина зброя, яка може розстріляти або оживити остаточно.
От я б хотіла от вашу, як людей цієї сфери, думку почути, наскільки це допоможе десь нам в інформаційному сенсі бути на коні.
Я думаю, що нація в час війни має мати одну глибоку ментальну настанову, що держава будується мистецтвом і війною. Et arte, et marte, казали латиняни. Сприймає це хтось чи не сприймає, але це так. Власне, у попередньому блоці нашої з вами розмови ми розповідали, як отим мистецтвом, яке творить, зокрема, Володимир Лис, будується держава, відроджується національна свідомість і проводяться магістральні дороги. Мені здається, що теперішнє суспільство, яке страшенно заскочене війною, глибоко помиляється у сприйнятті війни лише як катастрофи. Війна – це спосіб стати сильнішими. І, власне, крізь таку призму треба сприймати всі ці події, які сьогодні відбуваються. У цьому можуть допомогти тексти Володимира Лиса. Усі його герої проходять через війну. На плечі кожного покоління, в принципі, лягала війна. Але наше суспільство чомусь вважає, що війна – це тільки тоді, коли озброєний кацап захоплює певні території, і нарешті Верховний тераріум здобувся вівторок на те, що ухвалив закон про тимчасово окуповані території, а не той нікчемний закон, який називався про особливе місцеве самоврядування. Тобто легітимізація політики Путіна від шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Направду, коли Верховна Рада проголосувала за тимчасово окуповані території, я вперше цій Верховній Раді аплодувала. Браво, що не підтримали того, що підсовував Порошенко і Яценюк, а ухвалили інший спосіб.
Так от, насправді, війна з українцями почалася не двадцять другого січня, коли було розстріляно на Майдані Самвела Нігояна. Немає сумніву, що це зробила Еф Ес Бе Росії. І немає сумніву, що це було вибрано його саме за е, суб'єкт розстрілу як не українця, так? А потім Жизневського також не українця. А щодо е, Михайла Сеника, якому руку відірвали, тут, напевно, приціл був не зовсім абсолютний. Тому треба розуміти, що війна з українцями триває від тисяча шістсот, скажу так, п'ятдесят восьмого року. Чому ставлю цю дату, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік? Тому що це перші військові гарнізони Росії на території України за часів гетьмана Виговського, за часів Хмельницького їх не було. Якщо українці цього не усвідомлюють і не розуміють, то вони не читають власної історії. Тому для них це, що відбувається сьогодні, це агресія. Це не, це закономірні речі. І пан Володимир може навести приклад із власного життя. Бо я знаю, пане Володимире, що з вами сталося в липні на вашій рідній Волині.
А, це сутички з громадянами Росії, скажімо так, так?
Ну, я не знаю, хто, хто це був. Я не буду казати, чи це були з Донбасу, чи це. Це просто було двоє російськомовних, які йшли е, за спиною, коли я йшов.
Це було влітку дві тисячі
Це влі...
Так.
це влітку.
чотирнадцятого.
І коли я, як правило, не вступаю з такими, е, вибачте, дурними е, суперечки, але коли вони сказали фразу, бо там відбувалося якраз відкриття пам'ятного знаку на місці бою із Ен Ка, чи вже МГБістами у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, от, і після того, коли я повертався вже з цієї зустрічі, бо там символічно один бій був в сорок третьому з німцями, а другий бій у п'ятдесятому біля мого села.
Суперечки всілякі. Що їм доводити?
І коли вони, один з них сказав, а потом ты видел, их повезли на обед. Наверное, человечиной кормили. Да здесь только человечину и жрут. Так я, я це не витер, я не...
Може, це був, це був як жарт, як якась така зневага, чи це вони всері-,
Ні, це був вияв ідіотизму.
Ну, я не знаю, чи це ж, но сам факт вимовця. Я повернувся і кажу, як вам не соромно? Як вам не соромно? Ви ж самі не вірите в це. Кажу, як ви можете? Ну, слово за словом закінчилось тим ударом, очевидно, кастета в обличчя. Ну і все. От.
Розумієте, пані Оксано, от в мене вчора був подібний епізод в маршрутці. Це про різні форми окупації. Тобто та агресія, яка зараз є, вона абсолютно закономірна з огляду на те, що українці це дозволили москалям. Ну якщо у нас мер Львова закликає говорити російською мовою на знак солідарності з Луганською і Донецькою областю, ну то, то воно хоре, його ніяка психіатрична клініка не вилікує. Сідаєш в маршрутку, сидить, видно, якась катапультована істота в, у, до міста Львова. На повну гучність вмикає москальський шансон, хоч в вухах він тримає ці гаджети, чи як ця франца називається, начебто він слухає для себе, але слухає автоматично ціла маршрутка. Хто їде в маршрутці? Це обідня пора, я їхала до своєї мами. В основному жінки пенсійного віку і діти, так? Жодного чоловіка в маршрутці немає. Я розумію, що я цього гевала не зап'ю, але я, власне, подумала про те, як погано, що я не маю газового балончика.
Тому що нема сенсу до таких людей говорити. Подивіться, як гарно і делікатно звернувся до тих дебілів пан Володимир, як вам не соромно. Тут, я вважаю, тактика має бути зовсім інша. Газовий балончик, підходиш, пирскаєш в морду, натискаєш на кнопку, вискакуєш з маршрутки, а воно нехай під укіс їде. Тобто в нас нема іншого способу, як їх поборювати в дуже жорсткий спосіб. До речі, пані Оксано, цей рік у нас повний ювілеями. Крім того, що ми маємо ювілей двохсотліття від дня народження автора нашого славня Михайла Вербицького, так, і на превелике щастя Львівщина гідно і належно це відзначає. Я також готую окрему передачу про це на каналі Рада. Але ще один ювілей однієї винятково особливої персони пройшов повз нас – Вільгельма Габсбурга. Вільгельма Габсбурга також двісті років, який закохався в українців через неповторність їхньої мови, неповторність їхньої культури, неповторність їхньої традиції. І почав вишколювати наш гарнізон січових стрільців. І коли він вишколював наших вояків, це ми говоримо, пані Оксано, про війну, він дав характеристику, як поводять себе наші вояки, які вони мають властивості. Тобто вони надзвичайно дисципліновані. Якщо вони вірять командирові своєму, вони підуть за нього в вогонь і в воду. Вони мають надзвичайно високе почуття гумору і на фронті, і на війні витримують неймовірно тяжкі умови завдяки оцій дивовижній сміховій культурі українців. Але вони мають одну страшну ваду. Каже Вільгельм Габсбург, якому хлопці на знак особливої пошани і подяки подарували вишиванку, і він після того почав називатися Василь Вишиваний. Так? І єдину відзнаку, яку він носив, а він мав дуже багато відзнак від австрійського уряду, зокрема, це була синьо-жовта стрічка відзнака корпусу січових стрільців. І він написав про одну цю нашу ваду, пані Оксано. Ця наша вада називається добродушність. Він казав, українець дивно, він може підстрелити в задницю ворога і тішитися, що той побіг далі, замість того, щоб нас догнати і розстріляти його в лице, а не оцю, оце місце. Мені здається, що ми зараз отримали шанс реально стати мілітарною нацією. Ми мали триста років козацьку державу, і тоді на нас зважали. Зважають лише на сильних. Геніальний український письменник Борис Грінченко казав, якщо ви хочете чогось досягнути, демонструйте силу. Мені соромно за мою поведінку вчора в маршрутці, тому що я не могла завалити цю істоту.
А що ви зро-, що, що, що ви промовчали?
Нічого, я просто, я просто перейшла, щоб він мені не смердів, бо він мені страшно смердів.
<laughs> Навіть не сказали.
Я перейшла в останнє крило маршрутки, так і доїхала, розуміючи, що мені потрібна обов'язково газовий балончик, бо спілкуватися з такими людьми нема про що. Тепер щодо фільмів московських. Московські фільми, які йдуть на всіх наших центральних каналах, це олігархічний перерозподіл нашого інформаційного простору. Йдеться в першу чергу про центральні канали. Щоб це змінити, треба змінити склад Верховної Ради. Щоб змінити склад Верховної Ради, треба змінити ментальність. Ну, тому що цей склад Верховної Ради ні попередній, ні цей не обере такої національної ради, яка буде йти проти олігарха, який є власником того чи іншого каналу.
Апелювати до олігарха і до його патріотичних почуттів – це все одно, що до тих ідіотів, які побили пана Володимира, чи до того Гевала, який вчора, вчора їхав у маршрутці. Тобто, я скажу, напевно, невтіш, невтішну річ. Кожен народ заслуговує саме на ту владу, яку він має. Тобто, війна є способом вирости, вирости українцеві із з підліткової незалежності. Бо це реальна підліткова незалежність, коли ми постійно маємо якісь компроміси із ворогом. Ворог не згине, як роса на сонці. Ворога треба знищити, тому нам потрібна летальна зброя, а не, скажімо, якісь там іншого характеру підтримки. Якщо ми хочемо від світу санкцій, то ті санкції ми маємо вживати передусім самі.
Гаразд, все ж, якщо повернутися до зброї слова, пане Володимир, чи не виникало у вас бажання, можливо, зараз звернутися до написання праць, які десь піднімають дух хлопців, які є військовими? От ми кажемо, що ми хочемо мілітарну формувати форму, форму держави, тобто більш акцент на, на силу. Можливо, варто про це писати, писати, розказувати для того, щоб десь починати це в голови людей вкладати.
Ви розумієте, я вважаю, що є різниця велика між словом, скажімо, публіцистичним і словом художнім. Як громадянин, як журналіст, який багато років пропрацював у газеті, як е, публіцист, я можу написати, коли до мене звертаються е, різні газети, і я давав інтерв'ю, я відповідав на запитання, я писав сам, то це мій відгук безпосередньо на ті події, які зараз відбуваються, мій відгук як українця, як громадянина, як того, хто повинен казати те, що думає в цій ситуації. Але що стосується художньої літератури, то я вважаю, що особливо в прозі треба, щоб пройшов якийсь час, щоб відбулося
Ага, так як ви казали,
Настоялося.
переосмислення, настоялося, як правильно.
переосмислення.
І тоді народиться справжній світ, тому що інакше народжується відверта примітивна кон'юнктура.
Як ліки. Так.
Але я вважаю, що крім того, що ми воюємо зброєю, крім того, що там демонструємо, демонструють наші хлопці мужність і справжню відвагу, то повинні також словом. І не тільки прямим публіцистичним словом. Я вважаю, що будь-яке написане слово, якщо воно написане якісною саме українською мовою, образною, такою, що бере за душу, аж пахуч, то я вважаю, що обов'язок письменника зараз писати саме такі твори. І це твори, які, скажімо, коли я от написав от в цьому останній за часом «Країна гіркої ніжності», коли йдеться про воєнний, довоєнний період, про репресію, про повстанську і так далі, про ті ж самі шістдесяті роки. От, там навіть є епізоди з похороном Сосюри. От, то е, я вважаю, що е, якраз це слово працює. Воно працює за Україну, розумієте, і воно е, так чи інакше своєю значимостю, образністю, не те, що це, скажімо, як говорять там суржиком.
Абсолютно.
І потім я, я категорично, я вже кілька разів, і вже мене за це висловлювали, так би мовити, своє фе читачі, я категорично проти лозунгу «Єдина країна, єдина страна».
Та це не то слово.
Я абсолютно, єдина абсолютно, тому що, по суті, то я кажу, невже ті, хто, невже ті, хто стояв на Майдані, вони стояли за те, щоби все більше, пере...
Єдина Росія, додаємо ще. Це легітимізація москалів.
якщо рані... переходили на російську мову, і якщо раніше у Верховній Раді за те обурювало, то навіть що виступають українською мовою, то зараз так звані прогресивні, оті командири, прогресивні депутати, яких, ну так мовити, називають прогресивні, чи про... вони виступають, говорять російською мовою, вони дають інтерв'ю, нічого вони не, їм не, їм ніхто не заперечує, все це вважається нормально.
Бо там нас нема.
І все більше, е, знову ж таки, відбувається зросійщення. Ну то невже, невже гідність полягала в тому, щоб не тільки скинути, щоб скинути Януковича, щоб скинути, але щоб заговорили все більше і більше українською, російською мовою.
Щоб таку слабинку дати. Щоб...
І ще один. Мені здається, ми продовжуємо далі те, що називається виховання плачем, виховання слізьми, розумієте, тому що єдина, мабуть, країна, де найбільше святкують поразки українського війська, поразки в битвах.
Угу.
Угу.
Тому що, ну, трошки почали, там, битва під Конотопом, я вже такий битва під Конотопом, битва під Батогом.
Угу.
А не те ж саме Берестечко, де ганебно той же Хмельницький програв, чи базар, чи круг.
Чи базар. Чи базар, чи крути, скажімо.
На мене, я виступав в минулому році на книжковій толоці, як на мене накинувся один, казав зі Львова, до речі, пан, що я зрадник, я такий сякий, то, тому що я негативно сказав, що це було даремно.
У нас тут таких багато.
Тому що під Крутами загубили хлопців, вони не захистили.
Так, це я таку думку неодноразово вже.
Вибачте, це неправда, що стримало, тому що через буквально на другий день вони були, інші захистили, вони були буквально за вже менше як за сорок кілометрів від Києва. Вони обминули Ніжин, пішли далі. Тобто загинули завдяки бездарності того соціалістичного уряду.
Це цікаво, що такі речі треба вшановувати, але не перетворювати, справді це не пок-, та, але не акцентувати дійсно на перемогах.
От. Ну, ну треба згадувати, але, але головне треба буде е, на перемогах.
Це дуже...
Я би хотіла підсумувати те, що сказав пан Володимир, словами Бісмарка, який казав, що там, де програє вчитель і священник, там приходить окупант зі зброєю в руках.
В Криму, в Луганській і в Донецькій областях, кажемо, що в частині Донецької і Луганської області програв вчитель і священник. Уявіть собі, що там оця книжка була би масова. І не тільки книжка Лиса, а книжка інших україномовних письменників. Чи мали би там ми окупацію зараз? Ми би не мали. Куди йде Путін? Путін йде винятково туди, де є підтримка. Куди йшов Гітлер? Гітлер йшов туди, де було німецькомовне населення. Як починалася Друга світова війна? Друга світова війна не почалася двадцять другого червня сорок першого року, як нам брешуть. Друга світова війна запрягалася з тридцять восьмого року. Почалася з аншлюзу Австрії, потім зі знищення нашого Закарпаття, потім Судетська область Чехії, потім Данцінг чи Гданськ Польщі, всюди, де було так зване німецькомовне населення. Тобто там, де немає духовної основи, там, де немає сили слова, приходить окупант безборонно. Тому сьогоднішня війна – це наслідок того, що українці, зокрема влада, яку вони обирають, ніколи не має українську мову, українську культуру, українську духовність за пріоритет. Вони завжди вважають це вторинним чинником. Зараз вони дуже багато говорять про корупцію, крадучи так, що волосся стає дибки. Зараз вони дуже багато говорять про реформи, а гуманітарний простір повністю віддано на відкуп ворогові. А потім дивуються, що ворог бере територію за територією, і в час так званого миру, бо цей, що на прізвище Порошенко називає себе президентом миру, ми втратили вже п'ятсот квадратів нашої території. п'ятсот квадратів нашої території, даруйте, це від Львова до Києва. Якраз ця відстань. Чому ми це втрачаємо? Тому що в нас немає слова. Тарас Григорович, у рік якого двохсотлітнього ювілею відбулася Революція Гідності, казав: я насторожу коло вас рабів малих отих німих, поставлю слово, не завод, не якесь підприємство і ще там щось слово. Тобто, підсумовую, нація, яка не вміє захистити свого слова, ніколи не зуміє захистити своїх територій. Тому комбати, які москвоязичать і кацапать, я до них маю публічне запитання. Ви що, розумово відсталі? Ви що, за двадцять три роки не опанували мови цієї держави? Ви що, не читаєте нашої Конституції, де написано мова Збройних сил? Яка? Українська мова Збройних сил.
Пані Ірино, от ви робите е, цю справу, але, як на мене, це така маленька частинка, ну, не, не, не в обіду сказано, е, від проект, від книги до мети. Скільки є, можливо, таких проєктів, окрім вашого, в Україні?
Є ще один проєкт, який я роблю, пані Оксано. Це проєкт, який я роблю спільно з, я не знаю, я роблю ще один проєкт, який працює на каналі Рада.
Окрім вас, хто ще робить?
Це кожного тижня двадцять хвилин про видатну особистість, відповідно до історичного календаря або відповідно до значущості події. І наскільки мені відомо, це одна із найрейтинговіших передач на каналі Рада. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що кожен з нас підсвідомо шукає сильну особистість. Бо розуміє, що юрба капуста головата. Вибачте, але я знову процитувала Тараса Григоровича Шевченка. І нам дуже потрібні харизматичні лідери. І ці харизматичні лідери потрібні не тільки сьогодні, не тільки завтра. Ми тих харизматичних лідерів маємо обов'язково відкрити в минулому. І якщо ми говоримо про унікального письменника Володимира Лиса, який заворожує своїми текстами, він з Волині, То ми маємо черпати свою силу з Уласа Самчука. Я впевнена, що ви з ним ніколи не розминалися, так? Тобто джерело нашої сили – це українська класика. Не оця попса, як шума, яка зійде з літературного процесу, вона вже сходить. Є величезний запит на класику. А класика – це сповідування певних принципів, принципів ідеологічних і принципів характеру власного, звідси поняття харизму. Свого часу геніальний Донцов казав, що лідер має не просто володіти певною системою знань, лідер має бути характером, мати характер. Якщо він цього характеру не має, що з того, що він такий розумний? Зверніть увагу, ми маємо двох ніби провідників – Тараса Шевченка і Пантелеймона Куліша, ніби друзі. Чиї портрети в хаті ми вішаємо? <laughs> Пантелеймона Куліша чи Тараса Шевченка? Це я знав цілу купу мов, один із найінтелектуальніших людей своєї епохи. Але Шевченко мав душу незрадливу, Шевченко ніколи не пристосовувався, Шевченко називав речі своїми іменами, Шевченко випалював рани і рабство того народу. Натомість Куліш гладив і часом такі дурниці плів, що це в голову не вкладається. Це все сьогодні українцям надзвичайно потрібно, щоб мати духовну силу. Тому я і організовую ці зустрічі, щоб люди побачили харизматичних людей, щоб люди побачили творчих, вільних, самодостатніх.
Надзвич...
Бо коли ти це читаєш, ти стаєш сильніший. Ну мені не цікаво жити у суспільстві слабаків. Я хочу, щоб наш український сад ріс і пнувся до неба. Сидить людина перед нами, яка пропонує оцей рецепт пнутися до неба на основі життя своїх героїв.
Пане Володимире, ось такі проекти, як пані Ірина каже, він поодинокий, от ви як член спілки письменників, так, України, скільки ще таких проєктів в Україні є? Це капля в морі, чи це одна з частинок, чи, чи е, охарактеризувати? Наскільки...
Ну, подібних саме з таким спрямуванням, мені здається, і немає. Я, я щось не пригадую. Є інші проекти, які е, спрямовані на е, пропаганду української літератури.
Але ж вони потрібні, вони потрібні, напевно, ще більшому вияві такі речі.
На... Безумовно, але треба, щоб е, з'явилися такі люди, які проводили. І мені здається, найголовніше те, щоби з'явилися ті, хто підтримував. Бо я, наприклад, знаю кілька е, таких от, е, прикладів, коли заводиться якесь, е, ну, робиться якийсь проєкт, якась е, добра справа, але потім вона гине. А гине вона з двох причин, що зміщуються акценти. От, коли відбувається дуже свято таке, скажімо, як у нас там Бандерштат, але коли, на, я вважаю теж, що на таких святах повинні звучати насамперед якісне українське слово, а не, де, не голі декларації і не е, виходив модерніст і про...
Слово.
Але він молодий. Ну то й що, що молодий? А мені здається, що повинно бути якісне
Якість все-таки, я не
Незалежно від
українське слово.
забувати про
віку, правда?
О, якісне українське слово, щоб звучати.
якість, так. Дякую, нам доводиться завершувати.
Розумієте?
Дякую за щиру відверту розмову сьогодні у нашій студії.
Дякую.
Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві». Побачимось.